Доброго дня, компанія «Автопарк». У нас нове надходження Opel Zafira дві тисячі восьмого року випуску. Офіційний автомобіль, оснащений один і вісім бензиновим двигуном, на автоматичній коробці передач, також в автомобілі додатково встановлене газове обладнання. Автомобіль технічно в дуже гарному стані, е, візуально по кузову є там невеличкі нюанси на рахунок ржі. Встановлена нова зимова гума Bridgestone. По салону у нас повний електросклопакет, шкіряний салон. Шкіряний салон, до речі, в дуже гарному стані. Електроскладування бокових зеркал, електрорегулювання бокових зеркал, механічне регулювання передніх сидінь, сидіння водія в теж непоганому стані. Так, по комплектації у нас мультикермо. В автомобілі лише двісті п'ятдесят чотири тисячі пробігу, працює без помилок. Е, є підігріви передніх сидінь, вибір режиму спорт, от, штатна мультимедія. Е, так, от, ось сама автоматична коробка передач, у нас підлокітничок. По салону автомобіль, в принципі, в непоганому стані. Також дефектів тріщина на лобовому склу. Дану позицію можете придбати в місті Київ по адресі Сумська, два, за готівку, а також кредит та лізинг.